70 років із дня закінчення війни в Новомиргородському районі відзначили День визволення від фашистських загарбників. 7 десятиліть тому радянські війська звільнили від окупантів 11 населених пунктів цього району.
На центральній площі Новомиргорода зібралось кілька сотень людей. У руках букети квітів та державні прапори. Ходою вирушили до пам'ятника воїнам-визволителям.
Не забывайте грозные года.
До монументу за традицією поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. 70 років тому з війни не повернулося майже 5 тисяч солдат, жителів району.
З нашої території під час Великої Вітчизняної війни пішло до лав радянської армії 6579 чоловік. Залишилось на фронтах війни 4831 людина.
Школярі читали вірші про війну, посадовці проголошували промови. Потім священнослужителі за загиблими відслужили панахиду.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое.
Школярі Новомиргорода від колег із села Йосипівка отримали обласну естафету пам'яті. До капсули, що подорожує районом з січня, досипали землі. Її привезли з 11 визволених сіл району.
Це свято із сльозами на очах, тому що війна була страшна, кровопролитна. І дуже не хочеться, щоб зараз оце повторювалося у наш час.
А це вже Златопільська гімназія. Тут облаштували виставку зі світлинами та архівними документами про вояків. Серед тих, хто пішов на війну, було чимало освітян.
У нас учителі, які були раніше учасниками війни. У нас є цілий там такий куточок учителів, учасників Великої Вітчизняної війни. Зокрема, ось Олійник Іван Прокопич, який працював у нас в районному відділі вчителем. Багато вчителів.
Учні гімназії провели відкритий урок. Молодь говорила про Велику Вітчизняну та визволення району. До обговорень запросили й обласних посадовців.
Ми пліч-опліч звільняли нашу Україну разом із росіянами. Зараз ми стоїмо на зовсім інших протилежних позиціях. І люди, які не байдужі, дуже хвилюються за майбутнє нашої України, тому що зараз час, на який ми повинні всі згуртуватися.
Про ситуацію в країні, єдність та мир молодь з посадовцями говорили понад годину. Інна Промакіля, Зільонкін, «День за днем».